Всіх вітаю! Сьогодні приготуємо салат. Швидкий, простий, з легким смаком. Курячу печінку промиваю, заливаю водою і відварюю до готовності. Цибулю нарізаю півкільцями, пересипаю в тарілку, додаю цукор, воду, оцет і залишаю маринуватись на двадцять-тридцять хвилин. Моркву натру на крупну терку, обсмажу на пательні з олією три хвилини. Печінку дрібно нарізаю. З'єдную печінку, моркву, мариновану цибулю і всипаю консервований горошок. Додаю сіль, майонез і все ретельно перемішую. Наш салат готов. Салат готується швидко і просто, а головне смачно. Всім смачного!